Geely EmGrand 7 2012 року після незначного ДТП. Замінений бампер, фари цілі, капот вистуканий. Замінимо шкло до продажу. От, геометрія не пішла, всі дверки як були. Тут незначно зазори на багажнику змінились. Отут основний момент, який лишився. Але дверка нормально відкривається, так само, як і ті обидві. Закривається. Подушки передні вистрілили. Дзеркало замінимо. Панель 12-го року, добре збережена. Панель заміниться разом з подушкою, є ціна район 3000 гривень. Ціна подушки водія 4600. Разом 10 600. На сидіннях будуть чохли. Сидіння трохи посипались. Сидіння водія потребує зашивання, але чохол то питання вирішить. Пробуємо, як їде. Це вона завелась. Перша передача. Максимальна тяга з місця. Двигун 1,8 бензин. Тут заводський газ. Оригінальний. Машина з оригінальним пробігом від першого власника по генеральному дорученню.
Коробка передач працює чітко, п'ятиступінчата, масло мінялося вчасно. Куплена з салону в Україні. Пробіг 134 тисячі, оригінальний, не скручений точно по спідометру. Питайте, дзвоніть, дивіться, кому цікаво. Така машина в середня ціна 4,5 тисячі. Цю віддаю значно дешевше. Ну, самі бачите, як їде. Просить вдягнути пасок безпеки. Чекаю дзвінків.